Добрий день, любі марганчани! Сьогодні я веду свій репортаж із нашого замечательного нагострою квіткового магазину. Ви будете здивовані, але у нас в Марганці, в нашому ой, бідному і зраненому Марганці можна купити квіти. Приїжджайте до нас на Нагострой, Держбуд і дивіться. І на юбілей, і на день народження просто. Гляньте, які розочки, які шикарні розочки. І пані, пані Таня не в'їхала, не втекла, не злякалася. Працює для вас. Приходьте, можна в такі тяжкі часи придбати і траурний букетик. Ось. Скільки тут гарного, скільки тут красивого. Цвіти завжди прикрашають людську життя. Приїжджайте, якщо у вашому районі закрились квіткові магазини, у нас працюють.